Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі nasiabear, і сьогодні страшна історія в нас буде. І одразу кажу, вибачте за освітлення, можливо, ми змінимо локацію з-за того, що зараз я тримаю підсвітник, і я трохи не розрахувала, що розетка буде занадто далеко. Таємниці на горищі. Микита успадкував старий будинок у селі після смерті свого діда. Дім був напівзруйнований, але мав особливу цінність для Микити, бо він тут проводив літо в дитинстві. Вирішивши повернутися до коріння, він взяв відпустку і вирушив відновлювати спадщину. Перші дні Микита наводив лад у кімнатах, які завалилися пилом та павутинням. Одного дня, коли він уже закінчував роботу на першому поверсі, його погляд упав на двері, що вели на горище. Двері були замкнуті на старий замок, який виглядав дуже старий. Микита згадав, що дід завжди забороняв йому підніматись на горище, але ніколи не пояснював причини. Спочатку Микита вирішив не турбувати стару заборону, але цікавість взяла гору. Він знайшов старий ключ у дідусевому столі і відкрив двері. Піднявшись нагору, Микита відчув незрозумілий холод. Світло ліхтарика впало на старі коробки, меблі і щось, що схоже на дитячий одяг. У кутку стояв старий грамофон, а поруч стопка платівок. Микита підійшов ближче і включив одну з пластівок. Музика почала грати, але через кілька секунд її перервав шепіт. Голос, який було важко розібрати, але явно жіночий, наче намагався щось сказати. Микита вимкнув грамофон, але шепотіння не припинилось. Раптом він почув, що за його спиною щось впало. Повернувшись, він побачив, що старий стілець лежав на підлозі. Він почав відчувати, як напруга наростає, і вирішив швидко закінчити з горищем і повернутися до роботи внизу. Але в той момент, коли він збирався спуститись, двері на горищі самі собою захлопнулись. Микита почув кроки, які наближалися до нього з темного кутку горища. У світлі ліхтарика він побачив тінь, яка рухалась самостійно. Ця тінь наближалась до нього, і він відчув, як холод пройняв його тіло. Микита відступив назад і впав на підлогу.
Він спробував кричати, але не зміг видати жодного звуку. Тінь нахилилася до нього, і знову почалося шепотіння, яке тепер він зрозумів чітко.
Ти не мав був сюди приходити.
Микита з жахом усвідомив, що це не просто легенда. Його дід щось знав і намагався захистити його від цього. Але тепер він сам у пастці. Тінь піднялася і почала зникати, залишаючи його в темряві. Коли сусіди прийшли наступного дня, будинок був порожній. Микита зник без сліду. Горище залишилося закритим, як і раніше, і більше ніхто не наважився піднятися туди. Кажуть, що вночі в будинку інколи чути шепотіння і музику з грамофона. Селяни вважають, що це дух Микити намагається попередити інших про небезпеку, що ховається на горищі. Але ніхто не знає напевно, що сталося тієї ночі. І ця таємниця так і залишилась нерозгаданою. Ось така коротка історія. Хочу розповісти трохи про цей будинок. По-перше, я тут колись знімала фільм, ще там серіал з подругою. Але саме головне, що перед тим, як йти сюди, я згадала дуже цікаву історію. Це, мабуть, було у 2022 році. Одного разу, це була вже ніч, десь 10 година вечора. Ми сиділи з мамою і розмовляли. І мама чогось вирішила подивитись у вікно. І побачила, що в будинку горить світло. А світло горіло саме в кладовці. Мама попросила працівника сходити перевірити, чи є хтось у будинку. Він зайшов, нікого не було і світло не горіло. На цьому все. Ще побачимось.